Мої вам вітання. Відосик свіжесенький буде про перець, може, ще про щось, що в голову збреде, про то й буде. Значить, дивіться, добре, що зібрав перець. Сьогодні ходив туди на ділянку дивитися. То є і хороший такий, дуже чудовий перець. Ось такий, без проблем ніяких. А є такий, що трошки примерший. А є такий, що буває більше примерший. Тобто я не шкодую, що ми його зірвали. Лучше хай він буде ось такий зелений, аніж не знати, що з ним там буде на дворі. От, з цим, значить, хорошо, що ми його нікуди ще не згрузили, тому що не було тоді можливості, часу. І зараз я з цим ділом займуся. Значить, яка буде процедура? Буде зразу відбиратися, який такий червоніший, жовтіший, більш достигліший на одну кучу, ну, десь тако з краю. Буде відбиратися, який, бачите, цей трошки примерз. Такий буде окремо відбиратися, теж який гниляк попаде. Тут їх небагато, але десь може попастися. От. А в основному, дивіться, хороший перець ми зірвали, то йому зараз треба знайти місце. Де ми його будемо зберігати? Часто таке задаваємо питання, де зберігається капуста, до речі, питаються, бували в тому році, в цьому питали, де краще зберігати. І де ж ми будемо зберігати перець? Значить, перець буде зберігатися в сховищі. Сховище тільки з дня на день побілене. Це такий сторічний погріб. Значить, зараз підійде сюди мотоблок, грузиться, значить, на радюшку і радюшками носиться туди. Спочатку була думка така, що згрузити його в сітки, сітки позаносити, але так як він може в сітці достигнути, там з 10 достигнути, там з 10 зігнити, да, а той ще зелений, то ти його не перебереш. А якщо він буде на одній великій кучці, то там легше буде зробити з ними всі ці маніпуляції, дивитися, які там гнили викидати, які дозрівші забирати і так далі. Значить, погріб був побіляний сторічний погріб. Тут воно і буде зберігатися. Ось таке сховище, тут ми зберігали капусту. Бачите, ще місця тут безліч. Ось. Побілений, але щось він такий, бачите, чорний. Ще не дуже висохло. Ось, тобто зараз розстелиться там радюга.
На кучу, і тут він буде зберігатися. Капуста також тут зберігається. Одного року ми сюди вальнули капусти стільки, що вся ця площа, щоб ви собі уявили, тако вона складалась качанчик на качанчик. Тут були такі перегородки. Одна сторона загрузилася, потім інша сторона загрузилася, і цей свій проход загрузився настільки, настільки, що просто вся та площа капуста була аж ось тут. Аж ось тут, прямо в вході була. Тобто там пустот не було, повністю була капуста. Але погріб — це не найкраще місце для зберігання. Ще зберігаємо капусту в старій хаті. Будинок такий старий тут у мене є безхозний. То ми туди складаємо теж так само повністю. Повний будинок цієї капусти, то там зберігається капуста набагато краще, там холодніше. Бо тут трошки тепло, треба робити щось, щоб вдувати сюди холодне повітря. Щось треба робити. Є всякі різні думки. От, то цим треба займатися. А капуста зберігається найкраще в холодному будинку. Так, перець зараз, значить, сюди ми його лупанем. Квіти, до речі, дивіться, не померзли. Померзли бур'яни де-не-де. Бур'яни де-не-де померзли, а квіти не померзли. Про квіти хочу зняти якось окремо відео. Показати, розказати вам, які бувають квіти і що з ними робити. Ось. Тут та сама ситуація, значить, є у нас що там ще? Пекінка так і є. Хотіли садити десь, перехотіли. Буряк росте. Також морква, що у нас там на городі росте. Цим помідорам прийшов капець. Квіти ростуть їм чудово. Рози для мадам. Рози для мадам. Ну і тут у нас також все пучком. На одну ніч ми накрили кріп, кріп був накритий. Зранку я його відкрив, бо вилізло сонечко трошки. І зараз він це ж всю ніч вже був відкритий. Капуста росте, дощ пройшов сьогодні. Є, я вам скажу, вже такі завернуті качани. Є, що ще не завернуті, але надіємося, що все ще попереду. Ще в неї жовтень місяць повністю рости є до листопада. Надіюся, що тільки десь в листопаді будуть сильні морози, то щось виросте. Кабачок прийшов йому капець, можна заїжджати дискувати, виняти каплю. Щось ми там повизбирували пару штук собі. Ще якісь валяється. Ще ну, пройтися ще раз глянути, може ще піду збирати.
Ось і такі діла. Велика всім подяка, хто замовляє кріп. Кріп ми, до речі, продаємо. Продаємо. Кожен день щось продається. Він вже такий заскубаний, тут я вам скажу, що вже ого-го, що той який добре заскубаний. То вже дивіться, вже молоденька така гілячка пішла. Класна кропу. Шкода, що запах не передається. Ай, красота. Ось то з кропом в цей раз трошки краще, аніж той кріп, що я сіяв раніше. І не вийшло тоді літом, та ціни тоді не було. Дивіться, які гіляки. Так що з кропом все нормально. З кропом все нормально, з капустою теж. До речі, ще джетадорку покажу. Джетадорка капуста. Дивіться, бурян замерз. Квіти я ж тільки що показував, не замерзли. Якийсь є там маленький качан. Джетадорка. Цю ми вирвали нафіг цей рядок. Бачите, тобто от хороший качан. Нагадаю ще раз, що тут була посаджена картопля. Викопана картопля була і посаджена по оцей вже завернутий. Вже є прям плотний, плотний качан. Якісь страхіття є, щось з'їло його чи що. Ну, не вся. Будуть хороші качани. Я думаю, якщо вони виростуть, то будуть по 2,5, по 3 кг як мінімум. Якщо не по 4. Трошки почав перебирати. Впадло, я вам скажу. Ті думаю, пора зробити якесь включення в ефір. Перебираю, мало бути по одному, тоді я щось перекрутив, вже почав по другому. Взяв спочатку ось таку радюгу, все який зелений сюди скидав. Потім щось взяв бананку. Думаю, попробую, може, ще бананками носити. Відібрав, значить, вийшло з того, що я поки відібрав хорошого, дуже класного відбірного жовтого є ящик. Цей не піде. Ящик. Ящик ось таких уже перебірок підмерзших. Чуть-чуть є таке, що, бачите, зовсім маленька пляма, зовсім маленька. Ну або щось таке. Це перебірок таких вийшло. Одразу також почав відбирати чомусь. Захотілося саме такий козирний зелений в окрему бананку. Козирний, такий вже більш-менш достигший, червоний.
Ось, і оце ж самий зелений, який теж зараз понесеться в сховище. Така собі картина, щось впадло мені, коротше, це робити. Чомусь. Не знаю чому. Ще знайшов такого мутанта. Прикольного, можна було б його розмалювати. Ті, коротше, ладно, буду носити. Знову на зв'язку. Отже, з того прицепа вийшло ще вибрати три жовтого, два червоного. Це іменно що такий центровий, хороший. Ну і ось такі перебірки, які по 20 гривень продаю зараз. Перебірки. От такі перебірки. Десь там буває щось таке, ви бачите. Ось. Але мені здається, що ціла вічність прийшла, поки я його почав це перебирати, це просто капець. Ось, ну, зато картина радує. Прицеп пустий. Получилася тачка. Тачка ось таких перебірок, повна повнісінька тачка. Це тут перебірки у нас які маленьке таке пішло сюди. І це все, що ось таке приморозене, бачите. Це все воно тут. Ну, гнилих немає. Такі, які гнилі, це всі вони пішли на компост. А їх тут небагато, бачите, валяється. Ось. Ну і, звичайно, покажу ще картину, як вона преобразилася. Картина крута. Значить, лайфхак. Ящиками зробив імпровізований бордюр, щоб далі не сипалось. Висипав його на кучку. Там в сітці в ящиках получився вже такий дуже маленький. Ось, а тут вже такий, я бачу, що є місцями навіть жовтоваті прожилки. Тобто він тут вже на кучці. З ним буде легше працювати. Ящики, якщо треба буде відсунутися далі, щоб була більша площа розгорнути, розгорнеться, перебереться там, який гнилий, який достигший. От, і я думаю, що яких там, не знаю, там 100 баксів, що можна буде витягнути з нього. А може і не можна буде. Як той казав, каже, кидає шапку і каже, ще там бурячок посадю, да, так і тут. Хочеться ще хоча б чуть-чуть, хоча б на ту капельну ленту, щоб ще заробити. Ось. Ну і відповідно це хороший, здоровий перець такий зелений. Може його щось помочати в червоний, щоб воно був червоний. Вдіти парик і продати його.
Так, ось такі, коротше, справи з перцем. З іншими справами. З іншими справами, якими справами? Цей зараз я кудись оприділю, комусь подарую його, якщо хтось захоче його забрати. А ні, то на якимось курам, гусям на їжу. Ще тут мене знову не носило. Хто пам'ятає, як сіяли цибулю? Цибулю сіяли, цибуля сходить. Бо хто не сіє цибулю, в того не сходить. Бачите, які рядки? Ось рядок, ось рядок, ось рядок, он рядок. Коротше, рядків безліч. Рядків безліч, дивіться. Так як я казав, пару днів і вона повилазить. Повилазила? Повилазила. Я своє слово стримав? Стримав. Ця цибуля ще поки не шевелиться. Ще поки не шевелиться. Коріння ще поки не пустила. Навіть. Тобто висновок який, що скоріше звідси ще можна буде навіть смикнути зелені на салат. Підсипав слимакам опять. То щось вони не можуть успокоїтися. Так, і що? І ще щось зараз якісь кадри закину сюди же. Гіркий перець. Накрили, зібрали червоний, і він не замерз. Добре, що накрили. Я вам скажу, листя обмерзло, але плоди самі хороші. Бачите, самі плоди хороші, тверді, бо було як замерзали, то вони стають варені. Їх тут безліч. Десь які стоять. Безліч. Короче, добре, що накрили, одним словом скажу. Тому що був би йому капець трендець. Дивіться, скільки його є. Є, є. Так, це що стосується перцю. Ще я зараз покажу пару кадрів і на цьому відео будемо зав'язувати. Перець цей, що не накрили, в бур'яні. Бур'ян його трошки захистив. Бур'ян його захистив. О, красиві перці. Де це цей кущ?
Крутий? Крутий. Нема що казати. Капусняк. Значить, перець крутий. Бур'ян пообмерзав, листя пообмерзало. Перець пережив, ну йому щастить просто. Йому просто пощастило, тому що бур'ян замерз геть. А зеленого ще тут безліч є. Є і такий получервоний, напівчервоний, є напівзелений, бачите. Ну йому пощастило. Ще поки пару днів ось приморозків таких сильних немає, то хай він там ще поросте. Хай поросте. А тоді ми його дьорнемо ось так з корінням. Ось так з корінням. Капуста. Є такі качанчики гарні. Навіть тут. Ну, є так, що слимаки підгризли, хоча я слимаків годував. Але вигляд неї такий привабливий. Ну і пекінська ця капуста, це ще з дня на день хочу я, значить, що тут зробити. Продерти міжряддя, розрихлити, вбити цей бур'ян, який є. І накрити агроволокном її теж. Ще поки не накрили, бо не було часу. Хоча надії в мене на ню вже такої сильної немає. Агроволокно у нас, до речі, 3-метрове, то прийдеться накрити раз, два. Тобто, скоріше за все, що один рядок прийдеться задоптати, напевно. Так, ну що, на цьому, напевно, зав'яжемо. Якщо я щось зараз ще вспомню, то я ще щось зніму і добавлю до цього ролика. Якщо щось згадаю.